Всім привіт! І знову з вами я, Юля, яка записує який раз підкаст, тому що я вже давно не знімала це. І я все одно зроблю це, тому що я дуже хотіла цього. І коли ти хочеш щось зробити, ти то робиш. Ось, і я зараз записую це, тому що я хочу деколи розказати, як я знайшла першого клієнта свого. І ще деякі питання, які я піднімлю, тому залишайтесь зі мною. Перше, я хочу сказати, що перед тим, як знайти клієнта, я, можна сказати, проходила консультацію у веб-дизайнерки одної, і її звати Вероніка, і ви можете з нею, ну, у неї пройти консультацію, що вона мені допомогла в основному, як робити кейс, тобто заповнювати, і багато дала таблиць. Зараз я не працюю з ними вже давно, але працювала, і на початку це давало дуже багато результату, тобто через місяць, коли ми пройшли консультацію, тому що це було 2 неділі, а потім мене зловилося якесь вигорання, чи що це було, якесь таке фігня. Ось, і тут дуже сильно змучилась, але я все одно щось зробила. Після цього я отримала клієнта, це був клієнт з Давінчику. Скажіть, будь ласка, <laughs> хто на сайті знайомств може знайти клієнта? Ну, напевно, я така людина. Таке бувало навіть, що люди, ну, дизайнери шукали навіть на OLX, на Easy або TikTok. Ну, TikTok зараз більше це. Ось, і я почала це, як би сказати, мені написав якийсь молодий хлопець, який сказав, що він, типу, пише музику, він хоче обкладинку, обложку, ну, коротше, обкладинку для треку. Я думаю, ви знаєте, такі є. І ось, і я насправді не пробувала робити таке, але я зробила, і якось у мене вийшло, при цьому, що я, до речі, запам'ятайте дещо. Я зараз прийшла на другу думку, мене. Запам'ятайте дещо, що потрібно брати предоплату. І ось, і я не взяла предоплату, але він мені заплатив потім, тому що, ні, він серйозно мені заплатив. Ось. І я зробила обкладинку десь за 3-4 дня, якось так. Принаймні це було 3-4 таких різних, тому що це під пісню я давала. І ми робили по фотографії через Unsplash. Можна сказати, він мені заплатив 400 гривень. Боже, 400 гривень, треба було брати більше. Я розумію, що треба було брати більше, тому що скільки я роботи, при цьому я ще тоді захворіла трохи. І я працювала в такому тяжкому стані. Було замовлення, мені почали лайкати люди, почали писати. Було замовлення навіть на рекламну сторіс, то 400 гривень отримала. Ось, після цього я купила собі клавіатуру для планшету, тому що так, я використовую зараз далі в подальшому не ноутбук, а планшет.
Ось дизайнери є дуже зараз різні дизайнери. Коли перший раз я познайомилася вживу з одним дизайнером, це був він створював мобільні, типу, застосунки, типу дизайн. Тобто то для телефонів якісь програми чи обкладинки, ще щось таке. Ось, і ми з ним познайомилися. Вроді окей, він по переписці нормальний, але насправді ні. Тому що він почав мені щось таке говорити, плюс до мене відноситись, ніби ми знайомі вже скільки років, але ми вже не були знайомі. Ось він почав щось там наговорювати на мене, ще щось там. Плюс він мені говорив, що типа ти не заробиш гроші через телефон, все така фігня. І хочу сказати, що деякі дизайнери є нормальні, які ні, тому що це не в образу, тому що це залежить, яка людина, як вона спілкується, вона, ну, вважає себе якоюсь там такою сильною, крутою. Насправді, хочу сказати, краще бути звичайною людиною, в якої є щось на душі. Як то кажуть, ось так. Щодо такого особистого життя, можу сказати, що я ніколи не говорю про проблеми, ніколи не говоріть іншим про свої проблеми, про свої цілі і все інше, тому що це нікому не потрібно, вони просто, не знаю, в мене було таке, що я говорила завжди, і це вийшло мені боком, тому просто не говоріть і все. Тільки зараз працюю з дизайном, ну, місяць тому минув, я хочу сказати, що я робила челендж, ви можете подивитись шортс. Ось, я робила челендж, я робила меню, ось так, тобто я більше практикувалася, щоб покращити свій дизайн. Зараз я практикую це спілкування, а також шукаю собі стажировку у компанії. При цьому я шукаю для того, щоб я покращила свої навички, також, щоб у мене був якийсь досвід. Тому що без досвіду це нікуди не беруть. Крім цього, я позичала ноутбук у своєї подруги, вона мені давала ноутбук, і принаймні тиждень, ну, десь на півмісяця чи як було мені, і я працювала на ньому, і меню, то все я робила якраз на ньому. При цьому я вчилась працювати в Figma, ще щось там, і Adobe Photoshop. Мені, до речі, сподобалося це робити, звичайно, але не так легко за 2 тижні знайти роботу. <laughs> Тому що я хотіла за 2 тижні знайти роботу, ну, не так легко, тому що ти живеш в селі і ти вважаєш, що нічого не можна зробити. Але я якось справляюся з цим всім. У мене були, можна сказати, я пробувала інші заробітки, там реклама, ще щось продавати готове. Зараз я якраз продаю готовий дизайн, тобто презентації, чек-листи, це якраз ви можете переглянути в моєму портфоліо, я вам лишу, і ви можете переглянути, там є всі готові дизайни, там посилання буде скачати, і ви можете собі скачати. Якось ось так.
Це кидати, тому що я слухала недавно підкаст, і в підкасті сказав дизайнер, що люди, які несерйозно ставляться чи якось тільки за гроші, то вони вигорають через 9 місяців. Я почала десь в серпні чи колись, і можу сказати, що пройшло доволі довгий час, і я зараз не вигорала, на вигорання не вийшло. Тобто я можу віддихнути, там робити щось інше, але все одно я продовжу вивчати дизайн, шукати клієнтів і створювати це. Звичайно, без ноутбука мені важко трохи, тому що ноутбуку цим я могла би зробити більше. Я, принаймні, можна сказати, що я працюю зараз на планшеті, тобто я вже роблю все на планшеті поки що, що мені так зручно, я не хочу вже на телефоні, ось. І плюс тому, що це зручно. Якось так. Щодо, чи можна заробити, наприклад, чи можна заробити на тому, що ти от робиш рекламні креативи в іншій програмі, чи ще щось, то так, можна. Якщо це захотіти сильно, тобто потрібно хоча б показати портфоліо, показувати своє портфоліо. Знаєте, я недавно на TikTok відео побачила, що багато, навіть я помітила, що багато навіть в китайських, азіатських відео, коли вони рекламують свій товар, вони показують, як його використовувати. Тобто, якщо ми використовуємо дизайн якось, то ми маємо показати, як ми його використовуємо і для кого це. <laughs> Якось так. Задоволенням вип'ю чай цей. Якось так. Ну, це було сьогодні у мене такі, можна сказати, малі питання. І ми з вами побачимося, я не знаю коли, коли я захочу зняти третій сценарій, <laughs> бо мені ще монтаж робити. Зустрічі!